На Рівненщині невідомі зловмисники вдерлися до будинку жінки, побили її та пограбували. Подія сталася у селі Курозвани Гощанського району. В оселю вісімдесятитрирічної пенсіонерки ввечері, вибивши вхідні двері, вдерлися двоє молодиків. Вони нанесли кілька ударів господині і забрали гроші у сумі дві тисячі гривень. Після цього втекли. Роботу правоохоронців дещо ускладнило те, що про дану подію стало відомо лише наступного ранку. Сільський голова побачив бабусю на вулиці та запитав, як вона поживає. Після цього старенька розповіла про вечірні події.
Проведено оперативно-розшуковими заходами особи, які скоїли дане кримінальне правопорушення, були встановлені. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою. На даний час проводяться всі заходи до затримання вказаних осіб.
Причетних до скоєння злочину вже встановили. Ними виявились двадцятидев'ятирічний житель Гощі та на п'ять років молодший мешканець села Синів Гощанського району. Чоловіки поки не затримані, їх шукають. Покарання на втікачів чекає серйозне. Санкція інкримінованої статті передбачає до дванадцяти років у в'язниці із конфіскацією майна.